Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети, яка присвячена видатній пам'ятці друкарства Острозькій Біблії, першому повному друкованому виданню Біблії церковнослов'янською мовою. Книга була надрукована в майстерні, відкритій при Острозькій академії у 1581 році. Монета ж випущена у 2007-му. На аверсі тут зображено стилізований фрагмент першої сторінки Острозької Біблії, державний герб України, номінал та рік карбування. На реверсі портрети Івана Федорова та Костянтина Острозького, які тримають розгорнуту книгу. Придбали цю монету за 116 тисяч 612 гривень або ж 2840 доларів. Далі два гроша 1651 року, викарбувані під час правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Яна Казиміра Вази. Два гроші досить рідкісні. У каталозі монет Речі Посполитої вони мають примітку R1. Монета виготовлена зі срібла і важить трохи більше 1 граму. Придбали її за 121 тисячу 356 гривень або ж 2960 доларів. Далі 5 рублів 1909 року, викарбовані в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вони вважаються досить рідкісними, бо з року в рік таких монет карбували десятки мільйонів штук. Тираж 1909 року невідомий, але судячи з вартості таких монет, вкрай низький. 5 рублів виготовлені з золота 900-ї проби і важать 4,3 грама. Придбали їх за 140 тисяч гривень або ж 3410 доларів. Далі Ауреус Галієна, римського імператора, котрий володарював у 253-268 роках. За його правління Римська імперія з усіх боків була атакована варварами. Західні провінції захищав Галієн, а східні – його батько та співправитель Валеріан І. Обидва імператора загинули, а Ауреус Галієна придбали за 140 тисяч гривень або ж 3410 доларів. Далі 3 рублі 1876 року, викарбувані за правління російського імператора Олександра II. Такі монети випускались з 1869 року. Вони були схожі на монети з платини, що карбувались за попереднього імператора Ніколая І.
На лицевій стороні тут зображений двоглавий орел, на зворотній номінал і рік випуску. Монета виготовлена з золота 917-ї проби, вага її в районі 4 грамів, тираж 63 тисячі штук. 3 рублі придбали за 140 тисяч гривень або ж 3410 доларів. Далі дукат викарбуваний у тому ж 1651 році, але вже за правління короля Чехії та Угорщини, імператора Священної Римської імперії Фердінанда III. Він виготовлений монетним двором міста Вроцлав. Матеріал практично чисте золото 986-ї проби, вага 3,43 грама. Дукат Фердинанда придбали за 140 тисяч гривень або ж 3410 доларів. Далі пектораль, золота пам'ятна монета номіналом у 100 гривень, присвячена неперевершеному шедевру еліно-скіфського мистецтва золотій пекторалі, яка була знайдена в Дніпропетровській області 50 років тому. Монету було введено в обіг у 2003 році. Вона належить до серії «Духовні скарби України». Пектораль виготовлена з золота 900-ї проби вагою у 34,5 грама і тиражем лише в 1500 штук. Придбали цю монету за 152 тисячі гривень або ж 3700 доларів. Далі 50 песо 1947 року. Монета ця інвестиційна, назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає «сторічний». Вперше подібна монета була викарбована у 1921 році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота 900-ї проби, вага понад 41,5 грамів, тираж 309 тисяч штук. 50 песо придбали за 160 тисяч гривень або ж 3900 доларів. Далі найстарша монета сьогоднішнього огляду, котрій більше 2000 років. Це золотий статер, виготовлений з високопробного золота всередині першого століття до нашої ери. На ньому написано ім'я Косон. Правитель з таким ім'ям не згадується в античних джерелах, проте схожість монети з динаріями, випущеними у 54 році до нашої ери Марком Антонієм Бруттом, говорить про те, що жили вони в один час. Отже, золотий статер був придбаний за 182 тисячі гривень або ж 4430 доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявились 100 крон 1908 року. Монета, яка була викарбована під час правління австрійського імператора Франца Йосифа. Франц Йосиф сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Ця монета присвячена 60-й річниці правління імператора. Виготовлена вона з золота 900-ї проби вагою у майже 34 грами і тиражем в 16 тисяч Примірників. Придбали 100 крон за 329 тисяч 891 гривню або ж 8 тисяч 40 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!